Вітаю! Ми з вами на екзаменаційному маршруті вулиця Брацлавська, Вінниця. Зараз я спробую показати цей маршрут, як він виглядає, якісь підскажу вам нюанси. Я сподіваюся, що ви проведете одне-два тренування по цьому маршруту. В принципі, якщо ви до цього моменту навчались, у вас було достатньо практичних водінь, складнощів і труднощів у вас не повинно виникнути на маршруті. Але є певні нюанси, особливо в тому, що на механічній коробці передач деякі моменти треба буде рушання під горку, тобто тут все повинно бути відпрацьовано. Це перестроювання, дуже часто можуть на маршруті бути якісь перешкоди. І головне спостерігати і виконувати правила дорожнього руху. Отже, розпочинаємо, вирушаємо. Початок маршруту, обов'язково поворот дзеркалом, ми розпочинаємо рух. І одразу при виїзді з сервісного центру тут у нас треба дати дорогу. І ми розпочинаємо дати дорогу, це пішоходи. І тут обмежена оглядовість. Ваше завдання виглянути, чи немає зліва і справа пішоходів, особливо за забором. Далі велосипедисти. Після цього ви дивитесь учасники зліва і виїжджаєте, дивитесь далеко вперед і направляєте автомобіль. І далі рухаємось по маршруту. Намагаємось тримати центр смуги, руки розслаблені, 9-3, плечі опущені, дихання спокійне. Чим більше ви будете розслаблені на маршруті, тим легше вам буде складати. Одразу дивитесь далеко вперед, погляд у вас зелений вже блимає, а отже завдання плавно зупинитись до стоп-лінії або до світлофора, щоб бачити його сигнали. Зупинились, поставили нейтраль і можете опустити ручки, відпочиваєте. У вас є секунди, ви можете спостерігати. Далі готуєтесь, коли загорається зелений сигнал, розпочинаєте рух. І тут у нас іде підйом. Ваше завдання, якщо ви будете тут перемикати передачу, якомога швидше включити там другу, потім гарний розгін включити третю, бо на підйом треба трохи більше розгін, ніж на рівні або на спуск. І далі дивитесь по знаках. Ми рухаємось на цьому маршруті прямо, і прямо дозволено тільки з правої смуги. Зелений горить, звертаємо увагу. Якщо зелений не буде горіти, світлофор не працювати, тоді ви будете на головній, а зараз ми дивимось на світлофори. Так і рухаємось в правій смузі. Знову у нас зелений горить, ми бачимо пішоходи поруч із світлофором, і ми спостерігаємо. Якщо зелений продовжує горіти, ми проїжджаємо. Я поміняв завчасно передачу, бо попереду перешкода, лівий поворот, буду виконувати об'їзд.
Мені автомобіль допомагає виконати об'їзд, можливо, і вам так будуть на іспиті допомагати блимати фарами. Коли ви все знаєте і вмієте, вам і інші водії допомагають. Правий поворот, праве зеркало, і зараз проїжджаю цю перешкоду і плавно зміщуюсь в праву смугу. У вас є права вільна, ви завжди повинні рухатись в правій смузі. Якщо ви далеко вперед побачили, що права зайнята, то тоді можете залишитись в лівій смузі. Але у нас зелений горить, права вільна, і я спокійно рухаюсь. Тут дуже якісна дорога, рівна, без ям, і можна перевищити десь навіть іноді швидкість. Тому спостерігайте, щоб рухатись з дозволеною швидкістю. Вам іноді буде здаватись, що ви рухаєтесь найповільніше на цьому маршруті, але як є. Далі у нас перешкода в смузі. Завчасно включаю лівий поворот, дивлюсь у ліве зеркало. І автомобіль зменшив швидкість, я побачив це в зеркалі, і я плавно перестраюсь в сусідню смугу. Тут у нас перешкоди, тому я дивлюсь і можу залишитись в цій смузі, проїжджаю перехрестя вже в лівій смузі. Дивлюсь, зелений горить. На всіх подальших світлофорах зелений, я шукаю секунди на дублюючому світлофорі зліва, бачу секунди і розумію, що я встигаю. А отже, спокійно проїжджаю це перехрестя. Далі у нас продовжує горіти зелений. Бачите, коли не порушуєш правила дорожнього руху, рухаєшся встановленою швидкістю, у тебе всі зелені, тут працює зелена хвиля. Далі у нас нерегульований пішохідний перехід. Продивився, пішоходів немає, продовжуємо рух по цьому маршруту. Тут вже ми бачимо по одній смузі в кожному напрямку. Далі у нас нерегульований пішохідний. Одразу подивіться зліва, щоб потім вам стійка не перекрила пішоходів. Зліва немає, справа немає. Продовжуємо рух. Намагайтесь шукати пішоходів з лівої сторони в першу чергу, щоб потім, коли ви наближаєтесь до пішохідного, стійка вам не перекривала оглядовість. Знову дивимось, пішоходів немає. Там підходить хлопчик, з'явився пішохід, ви зменшуєте швидкість завчасно і зупиняєтесь. Коли дитина перед пішоходом, можете навіть показати рукою, допомогти, щоб він спокійно перейшов. Бачите, батьки навчили переходити правильно, зупинитись перед пішоходом і дочекатись, поки інші зупиняться і пропустять. Якщо є перешкода, велосипедист, ще щось, ви виконуєте лівий поворот, ліве зеркало, дотримуючись безпечного інтервалу, намагаєтесь об'їхати. І потім правий поворот, праве зеркало і повернення. Знову пішохідний перехід, нікого немає. І на наступному регульованому перехресті ми виконуємо поворот праворуч. Включаємо поворот, але в момент, коли ви проїхали ось цю територію, продивляєтесь праве зеркало, нахиляєтесь, дивитесь, чи там немає велосипедистів, бо тут є велопереїзд, дивитесь, чи немає пішоходів, бо вони можуть тут йти одночасно на ваш зелений, і плавно повертаєте Коли побачили пряму, смуга вільна, додаєте газ і переходите на наступну передачу. Бачите, цей поворот достатньо конфліктний може бути, тому ваше завдання продивитись велосипедистів, пішоходів, щоб їх не було, вони можуть рухатись паралельно там по велодоріжці або по тротуару. Знову нерегульований пішохідний перехід, пішоходів немає, ми продовжуємо рух по нашому маршруту. Можете в цей момент розслабити руки, опустити плечі, перевірити ножку в упорі, щоб у вас все було розслаблено і щоб ви почували себе комфортно. Екзаменатор повинен побачити, що ви впевнені, що ви готові, і навіть якщо вам трошки страшно, щоб це було десь там, десь глибоко всередині, але ви не подавайте погляду. Тут у нас іде поворот, ми включаємо правий поворот, пригальмовуємо. Якщо ваша швидкість велика, ви зменшуєте швидкість, якщо передача велика, ви міняєте передачу і проходите цей поворот. Він достатньо плавний. Там у нас був поворот ліворуч і поворот праворуч. Ми включили, відповідно, правий показчик повороту. Знову нерегульований пішохідний перехід. Дивитесь зліва, пішоходи в нашу сторону немає, хоча там були поруч, але вже немає. І ми продовжуємо рух, тримаємо нашу траєкторію. Намагайтесь дивитися якомога далі. Не дивіться на бордюр, на зустрічні, тому що будете віляти на дорозі. Далі по центру смуги тримаєте центр смуги. Бачите, я достатньо комфортно рухаюсь між другою і третьою передачею. На другій передачі не треба проїжджати весь цей маршрут. Бажано включити третю, показати, що ви екзаменатору можете включити, і все спокійно рухаєтесь. Зараз буде цікавий поворот праворуч. Чим? Тому що він достатньо крутий і обмежена оглядовість. Що я включаю? Я завчасно включаю поворот, продивляюсь праве зеркало і дивіться, я не намагаюсь поміняти передачу. Я так на третій передачі зменшую швидкість, дивлюсь, пішоходів немає. І ось тут я рекомендую вам повністю зупинитись, включити першу передачу і продивитись зліва. Тут дуже часто багато учасників, немає учасників, продивляєтесь, пішоходів немає, і після цього здійснюєте виїзд. Бачите, тут автомобіль припаркований. У нас вже не було можливості зробити лівий поворот, ліве зеркало, тому що він дуже близько став. Якщо екзаменатор вам скаже зауваження, можете сказати, не було можливості фізично із-за його порушення включити лівий поворот і перестроєння. Але ви показуєте екзаменатору, що ви знаєте про те, що треба триматись правої смуги, крайнього положення, і якщо є можливість, ми рухаємося якомога правіше. Регульований перехрестя, зелений продовжує горіти, ми рухаємось. Якщо зелений горить дуже довго, ви переносите ножку на гальма за 10-20 метрів до перехрестя, готові до зупинки, якщо зелений продовжує горіти, ви проїжджаєте. І на наступному перехресті нам треба виконати поворот ліворуч. Тому я спочатку роблю лівий поворот, ліве зеркало і займаю ліве положення в цій смузі.
А потім включаю лівий поворот і заїжджаю вже безпосередньо в ліву смугу. Тобто, чим раніше ви зробите це, тим більше шансів, що у вас буде це достатньо комфортно і безпечно. Із цієї смуги дозволений поворот ліворуч, я виїжджаю, погляд ліворуч і повертаю. Я рекомендую тут повертати одразу в ліву смугу і заїжджати. Що ми бачимо? Що у нас загорівся зелений, ми маємо право рухатись. Хоча по правилах ви мали можливість і заїхати і вправо, але вліву комфортніше, у вас траєкторія буде плавніше. Я бачу далі попереду права зайнята поки що маршрутним транспортним засобом, тому я не перестраююсь в праву смугу і там зупинився ще один автомобіль. І друге, тут зупинка заборонена, тому якщо бачите ці знаки, зупинятися в межах цих знаків заборонено. А ось уже після цього я включаю поворот, дзеркало, побачив цей білий автомобіль в дзеркалі, що він не поїхав, і плавно зміщуюсь в сусідню смугу. І тут знову ж таки у нас достатньо комфортна дорога, тому слідкуйте за швидкістю, щоб її не перевищити. І можна знову перевірити розслабленість, перевірити ножку. Все, можна задати якесь запитання екзаменатору, щоб він побачив, що ви достатньо розслаблені. Ми продовжуємо рух. Зараз у нас буде спуск, світлофор продовжує горіти. Тут пішохідний світлофор, тобто світлофор, який регулює пішоходів перехід. Якщо біля пішохідного нікого немає, ви можете продовжити рух. У нас попереду перешкода, завчасно лівий поворот дзеркала, прижимаю свої смузі, потім плавно додаю газ і заїжджаю в сусідню смугу. Після цього ножку переношу на гальма, бо спуск треба трохи зменшити швидкість, щоб було комфортно і безпечно. Правий поворот, праве зеркало і перестраюсь в праву смугу, показую екзаменатору, що я знаю, що треба рухатись якомога правіше на ділянці дороги, де є така можливість. Попереду нас попереджає знак, що світлофорне регулювання і, скоріше за все, світлофор за обмеженою оглядовістю. Ми з вами бачимо, що є світлофор, горить червоний. Під'їжджаю, зупиняюсь, щоб бачити колеса автомобіля, ставлю нейтраль і опускаю руки, готуюсь до відпочинку, а далі готуюсь до початку руху. Тут бажано знаходитись в правій смузі, хоча і з лівої теж дозволено прямо, тому що з лівої там потім треба буде перестраюватись, вона закінчується. Зараз бачу, що попереду у нас уже червоний, тому одразу ножку на гальма і плавно зменшую швидкість, готуюсь до повної зупинки, бо на дублюючому сигналі світлофору ще там 9 чи 10 секунд.
Побачив колеса автомобіля і зупинився. На дублюючому мені видно якраз зараз, що там загорівся зелений, хоча на вхідному не видно цього. І я готуюсь, розпочинаю рух і рухаюсь. Дивлюсь, секунд вистачає. Тобто ви постійно на дублюючих сигналах світлофора перевіряєте кількість секунд, чи вам вистачить, чи якщо краще, можливо, зменшити швидкість і зупинитись, щоб не проскакувати на непотрібний сигнал. Тут включаю лівий поворот, ліве зеркало і плавно перестраюсь. Якщо тут буде затор, ви виглядаєте і дивитесь водієві в очі, щоб він вам допоміг заїхати і перестроїтись. Тобто завжди намагайтесь провзаємодіяти з водієм. Тобто, якщо ви не встигли там перестроїтись і заїхати, як я, а виник затор і вас вже не пускають, повернули голову, посміхнулись, показали сердечко або попросились, і вас обов'язково вам дадуть дорогу. Ну а ми зараз будемо виконувати поворот ліворуч. І, в принципі, ми приїхали вже на початок маршруту. Я сподіваюся, ви продивитесь цей маршрут декілька разів, продивитесь всі знаки, світлофори, з якої смуги куди дозволено рухатись. І ваше головне завдання – бути уважним на маршруті. Дивитесь, ми маємо право повернути ліворуч, виконуємо поворот ліворуч, пішоходів, велосипедистів нікого немає. В свою праву смугу заїхали, пам'ятаємо, що ліва то не наша зустрічна. І шукаєте тут місце для парковки. Можна ось так переднім ходом заїхати і зупинитись. Якщо у вас виникли запитання, пишіть, ми будемо шукати відповіді разом із вами. Ви зупинились, автомобіль не глушите і слухаєте екзаменатора. Скоріше за все, ви почуєте склав. І ми вас теж вітаємо, що ми вам теж допомогли в отриманні вашого посвідчення водія. Будуть запитання, пишіть, задавайте. Якщо хочете побачити ще щось з цього відео, такого корисного для вас, або по маршрутах, або по перехрестях, пишіть, ми обов'язково будемо робити. До зустрічі і успіхів вам на іспиті!